Вже зовсім скоро, восени, на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра нового другого сезону комедійного серіалу «Ромео і Джульєтта з Черкас». В кінці першого сезону батьки наших черкаських молодят помінялися парами, а отже, в другому сезоні будемо спостерігати за продовженням цього шаленого любовного чотирикутника. Тепер у Юлі з Ромою є один місяць, щоб переконати своїх батьків повернутися один до одного. Чи зможуть вони з цим справитись? На які безумні дії готові Рома з Юлею, щоб повернути батьків у власні пари? Очікуйте ще більше незвичайних поворотів сюжету, емоційних моментів та напружених розмов між головними героями. Це сезон про нові пригоди сімейки, де вже не ясно, хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. До речі, ось що розповіла про новий сезон акторка Поліна Василина, яка зіграла головну героїню Юлю. Я дуже чекатиму другий сезон «Ромео і Джульєтта з Черкас». Він буде набагато крутіший і підтримає людей, що б там не було. У ньому такий гумор, що він всім зайде, особливо в цей час. Оскільки перший сезон потрапив на Netflix і війшов у трійку найпопулярніших серіалів в Україні, то успіх другого сезону гарантований. Зараз, у такий важкий час, люди пишуть мені, що передивляються серіал «Ромео і Джульєтта з Черкас», щоб хоч трохи відволіктися, посміятися і знову повірити, що все буде добре. У такі моменти я розумію, що це один із сенсів мого життя. Загалом цей сезон принесе нам приємну дозу оптимізму та емоцій. Діліться в коментарі, чи чекаєте ви на продовження серіалу, а також пишіть, що ви більше всього хочете побачити в новому сезоні. Ну і звісно ж, коли буде офіційно відома точна дата виходу, я вас про це повідомлю. Ставте лайк і до зустрічі!